Сьогодні з нами мій колега, представник громадянського об'єднання Ми разом. Віталій Плескач, хочу йому дати можливість два слова сказати. Добрий день, шановна громада. Дуже приємно знаходитися у вас в світі поштові. У нас є депутат Ківесопської районної ради Юрокова Олександр Дмитрович. Які опікуються нашою громадською організацією ми разом». ми також член партії Удар і також дуже любить дітей. І Сьогодні у нас, буде, так, скажемо, цілий вояж де по всьому району, по дитячим садочкам. Також запросили, дуже вдячні, що сюди відтопоштову. Також хочу відзначити дуже високий рівень організації. Я бачу, що про людей тут дійсно не забувають. Бачив навіть цей спортивний комплекс і погодували людей, і подарунки дітям вручили, і програму організували, навіть вогнище для тих, хто що пожитися. Дуже дійсно приємно. І хочеться в майбутньому бачити в кожному населеному пункті дійсно хазяїв, які так піклуються про е, своїх співгромадян і односельців. Спасибі вам зі святом у вас, святого Миколая.